Долучаємо до ефіру керівника Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам, кажемо ми вже за традицією, і дякуємо нашим Збройним силам, які ту смерть клятим ворогам нашим несуть.
Олександре, от зараз з'явилася інформація, що Німеччина нарешті ухвалила рішення про передачу Україні ракет «Таурус». Відповідно, вона долучилась до цього клубу Франція і Велика Британія. Ракети, тут це по факту наразі сама дальнобійна зброя, яку отримуємо ми від партнерів. Це, на вашу думку, про що А свідчить і як це може вплинути і в політичному плані, і зрозуміло, що в військовому плані на ситуацію на землі?
Ну, по-перше, наскільки мені відомо, Німеччина ще думає, рішення позитивного немає, як і не було. Насправді, була заява чотири дні тому міністра оборони Німеччини Пісторіуса про те, що е, уряд Німеччини все ще проти цього рішення. Зараз чиниться тиск на німецький уряд, це правда. Було інтерв'ю в виданні з Шпігель Андреаса Шварца, це один із депутатів правлячої, дійсно, соціал-демократичної партії Німеччини, який сказав про те, що, на його думку, український контрнаступ застопорився, і для того, щоб пришвидшити, позаяк Україна не має літаків, потрібно надати далекобійні ракети «Таурус». На сьогоднішній день це є тиск на німецький уряд, він сам по собі позитивний, але я не маю жодної інформації про те, що Німеччина ухвалила офіційне рішення про передачу цих ракет Україні. Коли ухвалять, можна буде оцінювати. На сьогоднішній день там ще тривають дискусії.
Да, я тут мушу сам себе виправити. Це інформація від Єгора Черняєва, Чернєва, перепрошую, нашого депутата, який якраз говорить, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні цих ракет, а фракції, парламенти, це зрозуміло все дуже добре, і це шлях до остаточного рішення, але рішення, власне, ухвалюють уряди. Але от чому я так, можливо, трошечки поспішаю, але от в мене таке враження, і хочу з вами почути вашу думку, що партнери наші стали менше говорити про постачання зброї, а більше робити. Ну, принаймні, це видно по ситуації, коли бавовна, вона все ширше і ширше розповсюджується Російською Федерацією.
Ну, справа в тому, що, давайте так, якщо ми говоримо про всі ті вибухи в Росії, ми прекрасно розуміємо, що Україна взяла на себе зобов'язання не вести там бойові дії за допомогою західної зброї.
І у мене немає сумнівів думати, що не дотримується цього офіційно, тому що це наші зобов'язання перед партнерами. Я не думаю, що це зовсім виправдано і справедливо, але якщо нас попросили такі рішення ухвалити, то звичайно, що зважуючи на шальках терезів фактично надання зброї чи не надання взагалі, і надання її з умовою нанесення ударів по окупованих територіях, звичайно, треба надавати і треба цією зброєю користатись. Те, що відбувається зараз в Росії, мені здається, що це вже, скажімо так, серйозні експерименти і випробування різних українських розробок, безпілотників, дронів різних моделей, що дуже добре, я це позитивно оцінюю високо, тому що ми бачимо, що ми реально зробили в цьому сенсі ривок, як в повітряних дронах, так і в морських дронах. Ми бачимо, як вони атакують ворожі російські кораблі. І це важливо насправді. Що стосується загалом зброї і передачі від партнерів, то з одного боку так, я з вами цілком згоден, тому що е, як допомога йшла, так і вона надходить, і не про все ми дізнаємося одразу, тому що не все публічно оголошується і менше розмов довкола цього. А з іншого боку, з того, що чуєш від нашого командування, від наших військових, що, звичайно, потрібно ще більше, особливо засобів для розмінування, тих же самих ракет. Тут ми згадували Таурус, вони б нам безумовно допомогли, чи Атакамси американські, чи інші види зброї. Тобто потреби насправді ще є, але партнери продовжують цю допомогу, тобто зброя надходить.
А, про те, що е, зброя таки йде, і я задумалася про безпілотники. Згадала той ролик, який демонстрували на тимчасовій території Росії і показували, як вони виготовляють, в якій кількості ті безпілотники. Я пам'ятаю той внутрішній наш бунт, який виник на території України, що а чого ми нічого не робимо, а чого ми нічого не виготовляємо. Ми так, виходить, потихеньку робили, але мовчали про те, щоб то залишалося до останнього сюрпризом.
Ну, в тому числі і так. В тому числі і так, звичайно, розумієте, що ми маємо вже успіхи, і я от їх навів. Надводні дрони – це успіх, повітряні дрони – це так само успіх і інші розробки. Питання ще й в тому, що зараз фактично є певний ажіотаж на ринку. Ви розумієте, що зараз дуже багато країн, ті, хто навіть зброю закинули її виробництво, чи її ремонт, чи модернізацію, зараз цим займаються досить активно. От та ж Німеччина, про яку ми говоримо, яка ще років п'ять тому, мабуть би, так на ринок активно не виходила з пропозицією про закупівлю окремих елементів, які їм необхідні зараз для виробництва чи модернізації своєї зброї. А зараз Німеччина вийшла і виклала досить серйозні пропозиції на ринок, той же самий Rheinmetall, в тому числі і різного топу, типу дронів, які вони так само хочуть виробляти.
Сполучені Штати, Франція, Італія, Британія, Туреччина, дуже багато. Зрештою, та, та ж сама Russia, яка виходить і намагається різними правдами і неправдами в обхід санкцій, але щось таке купити. Все це створює серйозний ажіотаж і не так просто купити на сьогоднішній день необхідні комплектуючі. Це серйозний виклик, з яким, як можуть, справляються наші виробники якраз для того, щоб виробляти. Тому що треба розуміти, на сьогоднішній день мати стовідсотковий виробничий цикл – це доволі таки складно, враховуючи наші умови, і тому ми теж залежні від постачання окремих а, західних комплектуючих, і не тільки західних. Тому за це йде боротьба. І тут важливо просто це накопичити, завести, і після цього можливий ривок в цьому. Ось це просто варто розуміти, що будь-яка зброя, вона не береться і не робиться. Я теж сам багато бачу цих дискусій в мережі, але просто варто зрозуміти, що жодна зброя, вона не береться і ні звідки просто виробляється. Для того, щоб її виробити, це потрібно достатньо велику кількість необхідних елементів, комплектуючих, і не всі вони виробляються в Україні. Я думаю, що це не секрет. І з цим пов'язано так само певні затримки з тим, що це треба завести, це треба встановити і далі виробляти. Зараз уже, коли процес пішов, я думаю, що це буде пришвидшуватись і робитись. Крім того, не забувайте, що багато компаній, які а, постачали зброю, вони мають довгострокові контракти, від яких вони відмовитися не можуть. І дуже часто важко просто в Україні поставити в топ листа а, списку і сказати, що давайте нам, тому що всі розуміють, що Україні треба надати пріоритетно, але з іншого боку штрафні санкції за контрактами за недопостачання теж. Це технічні моменти, це деталі, але вони просто досить важливі, щоб розуміти, чому дехто говорить, що так повільно. Це ще, як для таких видів зброї, це не повільно. В принципі, ми рухаємося доволі таки швидко.
На вашу думку, от ви згадали про атаки на Чорному морі і проти цього десантного корабля і, відповідно, проти танкера. А що це змінює? Тобто, з одного боку, ці махіни перестали рухатись самостійно, і якщо ми, там, наприклад, порівнюємо удари по Москва-Сіті, то багато хто може сприйняти це, ну, такий як піар-крок. Хоча я до цієї категорії не належу. Але, тим не менше, в частині проблем, які це створюють, здається, що у росіян на Чорному морі проблем стало більше. От в умовах військового стану, в, в умовах війни, от що ми маємо досягнути завдяки цим морським дронам?
Ну, давайте так, якщо Москва-Сіті – це психологічний інформаційний ефект, який не несе жодних практичних наслідків, окрім того, що можна вивчити, як П П О прикрита Москва чи не прикрита, що безумовно було зроблено, на цьому все закінчується. А от морські дрони і застосування їх проти кораблів з ураженням, пошкодженням – це доволі таки серйозний успіх, як на мене. І е, що це демонструє? Це демонструє те, що Україна яка не має можливостей зараз змагатися з Росією за кількістю кораблів, а тим більше підводних човнів в Чорному морі, які має Чорноморський флот Росії, все ж таки нав'язує наші правила гри і демонструє, що може діставати російські кораблі навіть в Новоросійську, не тільки в окупованому Криму. І це велике досягнення, я вважаю, тому що це перехоплення фактично багато в чому ініціативи зараз в Чорному морі. І мені здається, що ось ця системність певна, яка зараз відбувається, тому що ми можемо побачити, останнім часом часті стали випадки, вони почастішали атаки на російські кораблі в Чорному морі. Це важливо, тому що нам важливо розуміти, що маючи певний запас цих дронів, досить важливо не упускати момент. Тому що ворог теж вчиться, вони теж намагаються протидіяти, придумують різні способи. Іноді ці способи комічні, іноді вони виглядають доволі таки примітивні, коли вони якісь там троси, сітки намагаються натягувати. Ну, от. Але все ж таки вони щось шукають. Тому поки вони не знайшли жодних способів протидії, відкривається можливість. Крім того, я би звернув увагу на високоточність цих атак, тому що, як правило, те, що я спостерігаю і бачу, удари наносяться або в машинне відділення, або намагаються нанести якраз гвинти, або двигуни корабля, що в принципі є найдорожчим, що може бути з точки зору ремонту і з точки зору часу проведення ремонтних робіт. Тобто вони, їх можна полагодити, але це займе час і це потребуватиме вкладень фінансових. Тому мені здається, що навіть якщо не топити, а ось так серйозно пошкоджувати російські кораблі, це важливо. Крім того, це нафта. В будь-якому випадку це один танкер, але все одно це мінус від доходів а, з того, що Росія могла ним транспортувати нафту. І мінус один корабель, який міг це робити, причому не дуже старий, дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь, він фактично спущений на воду. Тобто, як для морського судна, це ще доволі таки новий тип корабля. І те, що він так пошкоджений, це важливо.
А якщо дозволите, хочу цю тему розвинути. А як ви думаєте, відреагують наші західні партнери, ну, в тому плані, що зрозуміла позиція Сполучених Штатів і решти світу, щоб все одно російська нафта була присутня на світових ринках? Так, за зниженими цінами, але тим не менше. І ось, якщо ми умовно там втопимо п'ять російських танкерів, що тоді? Що е, це нам дасть? Це, я маю на увазі, завжди ж є наслідки певних дій, особливо коли йде такий глобальний розклад.
Ну, поки що з того, що я бачу, ми не наразились на якусь таку критику, скажімо, чи я не бачив заяв якісь від наших партнерів, які би критикували Україну. Тим більше, розумієте, як у нас же ж завжди є юридичне обґрунтування наших дій, і якщо ми візьмемо Керч, якщо ми візьмемо територіальні води довкола Криму, це територіальні води України і, власне кажучи, будь-якого порушника а, цих вод, який порушує режим, ми маємо право атакувати згідно норм міжнародного права. І юридично, а, згідно того ж міжнародного морського права, підставити, поставити під сумнів нашу позицію тут неможливо. Я не думаю, що Україна ставить за мету атакувати і знищити нафтовий танкерний флот російських кораблів. Все ж таки є цілі, які пов'язані з військовими кораблями, десантними, тими, які запускають по Україні калібри. Я думаю, що це пріоритетні цілі так само, щоб зменшити їх кількість, аби вони не могли обстрілювати територію нашої держави з моря, не продовжували ракетний терор. Ось це є пріоритетом. Тобто пріоритетом є послаблення Чорноморського флоту Росії і е, максимальне його послаблення, навіть потенційне знищення. Ось те, що є пріоритетом. І на цьому шляху ми не ведемо на сьогоднішній день, я думаю, всупереч з нашими партнерами якоїсь політики, якихось дій, ми тут відкриті і абсолютно зрозумілі. Тому мені здається, що це є головна мета. А що стосується нафти, а, то знову ж таки, Росія на сьогоднішній день, попри втрати цього корабля, вона ж не позбавлена ще можливості здійснювати відповідні контракти з Індією там, чи з іншими країнами.
А, а удар по мосту, він є пріоритетним чи не є пріоритетним? Тому що скільки ми, от там рік і вісім місяців, скільки ми чуємо і диванних експертів, і військових експертів з питанням, чого ми ще й досі не вдарили по мосту, так, щоб його вже не можна було відновити.
Бачите, ну, з одного боку, я погоджуюсь, треба бити і треба вдарити. Просто питання ж то в тому, що чому питали. Ну, от я поясню, чому, чому казали. От рік тому знищити Кримський міст, і що? Росія що? У Росії буде припинена логістика? Росія буде відрізана? Ні. Ну, давайте скажемо так, як є, що окупований Крим буде відрізаний, так будуть серйозні проблеми. Ну, давайте згадаємо, навіть фактично до моменту побудови мосту, до моменту того, що вони побудували, почалася анексія, окупація Криму. У Росії навіть не було так званого сухопутного коридору, але якесь там забезпечення Криму було. Тому Виведення з ладу Кримського мосту – це пріоритет і це важлива ціль. Але вона найважливіша в той момент, коли українські війська вже будуть на адмінмежі з Кримом. От тоді, з точки зору затиснення Росії, і коли в них фактично не залишиться жодних інших можливостей, окрім того, щоб доставляти щось морем, і то сумнівно, тому що можуть бути атаки по їхнім кораблям, от тоді це має дуже важливий сенс, і тоді це матиме колосальний ефект, не порівняний з тим, який є зараз. Тобто це потрібно робити, безумовно, я думаю, що це буде робитися. І як тільки наші війська будуть наближатися до Криму, ми побачимо, я думаю, ще більше ударів якраз по мосту з метою того, щоб його вивести з ладу.
Це прикольно ви сформулювали, а Кримський міст ми залишимо на після свята або на свята, бо наближення до Криму – це і є свято. Я хотів вас запитати, які у вас враження від цього саміту, закритого саміту, який відбувся в Саудівській Аравії, в цьому чудовому місті Джида?
У мене враження хороші. Я скажу, що те, що, в принципі, очікувалось, те зараз є. А що очікувалося? Перше, потрібно перехопити інформаційний порядок денний, тому що він зараз не всюди і не завжди, скажімо, на користь України. Давайте скажемо відверто, тому що різні версії пишуть і багато пишуть там і про те, що, мовляв, і контрнаступ не вдається так, як треба, і, скажімо, не такий швидкий. Но я думаю, що ви це все прекрасно знаєте, моніторите, читаєте, тому це зрозуміло. Тому для нас ключове зараз було перехопити інформаційні ініціативи і сказати, що дивіться, жодних там розмов про те, що український контрнаступ якось не так іде чи ще щось, не потрібно довкола цього зараз дискусій. Україна проводить контрнаступ, метою його є перше – відновлення територіальної цілісності, суверенітету, незалежності, виведення російських військ. І з подальшими наслідками ось цей, ця формула президента України, будь ласка, десять пунктів, там все написано. І ось на таких умовах ми розглядаємо взагалі для себе можливість настання миру і припинення війни. І це дуже добре, що це відбулося, особливо зараз, тому що це захід в інформаційний простір, який важливий. Друге, це об'єднання країн, не тільки Заходу, тому що ми так само повинні бути свідомі того, що світ зараз є глобалізований і не все вирішується на сто відсотків виключно з позиції Заходу, а такі гравці, як Індія, Китай, Бразилія, зрештою, багато країн Африки, вони так само є важливими і так само їхня позиція, вона важить багато в світі. Тому за те, що вони були присутні на цьому а, саміті чи конференції, це теж важливо. Ну і третє, я думаю, що ми так все ж таки змагаємося так само, це теж війна за думку глобального півдня, тому що там намагається активно грати Russia в країнах Африки і не тільки, і в країнах Азії. Вони традиційно думали, що всі ці країни будуть точно підтримувати Москву. Ну, як виявилося, як мінімум, деякі з цих країн готові слухати Україну, готові приїхати вислухати пропозиції України і підтвердити той факт, що мир може настати виключно на умовах статуту ООН. З усіма наслідками, це абсолютно зрозуміло, з тим, що я вже перелічив. Тому з цієї точки зору, я думаю, що це важливо.
Пане Олександре, дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую.
І до наступних зустрічей. Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години.